У нас фронтоны разбитые, рядом все дома фонды починили, а нам только обещают. Ждите, ждите, уже мороз. У нас крыши нету практически, двух фронтонов нету, то есть на улице все. И мороз идет, я не знаю, как мы зимовать будем.
Зі сльозами на очах пані Наталія розповідає про те, як її родина живе зараз. Жінка щосили намагається триматися, утім зізнається, сил зовсім не вистачає. Зараз її головні помічники – волонтери. Цього разу, наприклад, привезли буржуйки. Пані Наталія впевнена, що для її родини вона стане у пригоді.
Ну, конечно, хоть погреться можно будет как-то. Ну, представьте, если просто улица вот такая вот в доме.
Окрім пані Наталії, по тепло прийшло ще чимало людей, які також постраждали та потребують допомоги. Цього разу чернігівцям її надає американський фонд.
Благодійний фонд зі Сполучених Штатів на чолі з Ірвіном Редленером і Карен Редленер зібрали кошти і купили буржуйки, такі необхідні на сьогоднішній день зруйнованій Чернігівщині.
Доставили обігрівачі до Чернігова львівські волонтери. Вони ще з початку повномасштабного вторгнення почали опікуватися долею нашого міста і зараз активно продовжують підтримувати населення.
Зараз у нас є така велика кооперація, що народні депутати кооперуються з волонтерами і намагаються забезпечити е, там систему опалення генераторами населення Чернігівщини.
Аби допомогу отримали всі, хто цього потребує, розробили спеціальний механізм створення списків. Таким чином вдається почути та максимально швидко допомогти людям.
В кожному населеному пункті є відповідальна особа. Вона складає списки тих людей, яким, власне, це потрібно. Тобто, ну, першочергово кому потрібно, бо розуміємо, що всім допомогти зразу одночасно неможливо. Потім по тим спискам ми заключили угоду на виготовлення цих буржуйок, оплатили, і от зараз вже другий, друга, друга партія, яка приїхала сюди.
Основною мотивацією для активної роботи волонтерів є історії людей. Їхні емоції та все пережите залишають відбиток у душах помічників, тому вони знову і знову приходять на допомогу.
Ті сльози, які ми бачимо на очах, це навіть, навіть мені тяжко <laughs> зараз говорити, тому що це дуже емоційно. Ми бачимо ті зруйновані будинки і та безнадія, яку ми бачимо, і дуже хочеться тим людям допомагати.
Зараз українці переживають надскладні часи, утім, об'єднавши зусилля та згуртувавшись, нам обов'язково вдасться вистояти і, що найважливіше – перемогти.